Твій організм як квартира після гучної вечірки. Бруд, хаос, запахи. Ти ще дивуєшся, звідки втома, здуття і поганий настрій. Тобі потрібне прибирання, але не на кухні, а всередині. Перший крок – це Детокс Плюс. Це як відкрити вікна, винести сміття, провітрити простір. Ми активуємо печінку, нирки, виводимо те, що накопичувалось роками. Другий етап – Парашилд. Це як дезінфекція. Ти ж не хочеш залишити гостей по типу паразитів у своїй квартирі. Вони ж не платять оренду і їдять за твій рахунок. І тепер генеральне прибирання – коловада. Це глибоке очищення кишківника. Це не просто промити, а перезапустити весь організм. Адже здоров'я – це не лише про спорт і салати. Це і про прибирання зсередини. І якщо вже чистити, то по-розумному, поетапно. Детокс Плюс, Парашилд, Коловада. Твій внутрішній ремонт з кайфом і результатом. Хочеш відчути себе на десять з десяти? Пиши «Хочу детокс» і я розповім, з чого почати.